Сьогодні зранку був такий туман, що мусів вийти і розвернути собаку до хвіртки, бо гавкав на хату. Люба, я запросив сьогодні ввечері приятеля повечеряти з нами. Дружина. Запросив? Ну ви тільки подивіться на нього. У дитини соплі, у мене прання, в будинку жерти нічого, у квартирі бардак, а він запросив. Ну ось саме тому він мій найкращий друг, і я хочу його врятувати. Врятувати? Від чого? Він останнім часом став часто говорити про одруження. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Оксано, 2:00 ночі, де це ти була? Ой, Васю, не питай, де я була. Ходімо, краще покажу, чого я навчилася. Посеред лісу хутір, де живе один дід. І ось ніч, сніг, вітер, мороз і листоноша, який везе цьому діду листа. Гребе він на лижах, матюкається на всю горлянку, нарешті доходить, весь замерз і злий іде до хати. Починає барабанити в двері ногами і кричить: «Ну ти, зараза, виходь! Я тобі листа привіз!» Хвилин через 5 відчиняються двері, виходить дід. І листоноша виливає на нього всю свою лють. Мовляв, живуть тут козли за 100 кілометрів, ти їдь тут, бляха, життям ризикуй, потім під дверима чекай і взагалі. Матюкається так на нього хвилин 5. Дід його вислухав уважно. Ну, все сказав? Ну, все начебто. Так от, ти тут гавкай поменше, а то ще й газету випишу. Юро, тобі борщу скільки наливати? Таню, та налий як собі. Ой, Юро, щось ти останнім часом став багато їсти.